Шевченка. Щиро дякуємо, що ви сьогодні з нами, аби відзначити цю важливу дату для кожного українця. Серед нас сьогодні присутні учні та викладачі школи Материнка імені Дмитра Павличка, Варшавської української школи, освітнього центру «Діти України», музичної школи Волошка Music Academy, представники Пласту Варшава, української громади, а також представники Посольства України в Республіці Польща.
Кожна сторінка Кобзаря, кожне слово з Великого Кобзаря є своєрідним посилом для нас, українців. Воно є закликом для того, щоб боротися з усякою несправедливістю, боротися за свою свободу, боротися за добро нашого народу. Як і 210 років тому, постать і слова нашого Кобзаря надалі залишаються дуже великими і значимими. І як і 210 років тому, нам треба пам'ятати ті слова, і незважаючи на ті важкі часи, які ми маємо сьогодні, нам треба боротися і робити все для того, щоб наша Україна і надалі процвітала. А ми разом з вами йшли до нашої спільної перемоги.
В темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, сидять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Вітер не розвіяв думи, думи мої думи, лихо мені з вами.
Волі плачущим умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, синку, за Вкраїну. Її замучили колись.
Як була я людиною, як я напивалась. Моя мати, чого вона? Вона вся журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала.
Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала.
І я думаю, українці в Польщі, які тут роками проживають, для них Шевченко був якби допоміжним до формування національного хребта, формування свідомості української. І я згадаю момент, коли помаранчева революція була, і цей же Шевченко мав зав'язаний шалик довгий на 20-30 метрів, а біля нього групи студентів, поляків і українців, зустрічалися щоденно і переживали, як що діється в Україні. Це такий спомин один, а другий з часів, коли я співав в чоловічому хорі українському «Журавлі». І тоді не було і тризуба, і не було, ще не вмерла, але коли заспівали який-небудь твір Шевченка, цілий зал вставав. Це був символ єднання і цей стержень, який формувався в поколіннях. І тому приходжу раз тут, на це місце, щоб сам глянути на Шевченка і подякувати йому за ті роки, за це, що я міг формуватися як українець завдяки його творчості.